Штати заявили, що дадуть Україні необхідну зброю не лише для оборони. Чи вірите ви, що це допоможе змусити Росію відступити і цього року закінчиться війна?
Я думаю, що не скоро закінчиться війна, тому що, як ми бачимо, що допомога С Ш А все одно Росія не, не прекращає, але, можливо, в майбутньому все ж таки ми переможемо. Ми маємо перемогти обов'язково.
Не знаю, складне питання. Мабуть, хай політики вирішують. Ну, я думаю, що ні, не завершиться.
Закінчити не допоможе, а підтримати захист України допоможе.
Та вже багато разів обіцяли.
Трамп багато що каже, я не знаю. Ну, хотілося б. Ну, да, сподіваємося.
Думаю, що ні. А чому? Е, ну, тобто, дивлячись на ситуацію, як скільки часу вже вона продовжується, скільки це вже е, і допомоги було, і це ніяк не вирішило якусь проблему, і в подальшому дивлюсь, що немає ніякого закінчення цьому.
Дуже віримо і дуже хочемо. Сподіваємось, що все закінчиться.